Привіз ліс. Сусід Льоня з пилорами попросив, щоб ліс одвіз на Полтаву доски. Там якась стройка тут. Льоня накладні все дав, якось, як положено. Добре. Дорогу вам покажу зараз. Який тут крутий спуск. Оце я сюди по ньому піднімався. Без дороги. Оце такі круті спуски тут. А. Де я стою і вниз. Як в Карпатах. І стройка оце така. Зараз будемо спускатися. Потихеньку.
Вирішив заїхати по путі в Епіцентр. Надо мені проїхати туди далі, до тих воріт. Трошки протягнемо. Все. Достаточно. Глушимося. А тепер можна йти грузитися. Я загрузився, ось взяв 6 листів плити ОСБ і 3 листа полікарбоната. Ну, вікна там, вместо вікон, як у коровнику, то трьохметрові вони, да. І ОСБ. Воно просто габаритне все. Легковушкою не привезеш, даже моїм молоковозом Фіоріно теж не погрузиш. А поки тут грузовою, оце, конечно, удачний момент. Привезу заодно. От такий він, Епіцентр. Класно, заїхав, загрузився і поїхав. Все, що треба, є по стройке. Ну все, буду їхати на касу. 3 9. Ось така вона каса тут. При виїзді заплатив і поїхав. І зараз поїду домой. Зараз ще в Копилах там остановимося. Наберу ось у каністру солярки. Каністру.
Веземо ОСБ листи, попутно взяли і полікарбонат вместо окон. Їдемо там. Все, приїхав. Тільки воно по кузову, воно все розцей. <laughs> Було акуратно складено, поки їхав, воно наперед з'їхало трохи. В общем, приїхав з Полтави. Ще время есть, день цілий. В общем, буду пробувати настраивать косу. Ось підцепили. Значить, Оцим центром вроді виставив там, ну, наклон блинов там, тарелок. Вверх, вниз там регулировать, я понял, як. В общем, по чуть-чуть буду регулировать. Значить, отут з тягами поняв я, що мені оцю надо стягувати як можна більше, щоб подати сюди ось. А цю наоборот попускати як можна, я її по максимуму вже попустив, щоб винести косу, тарелки оці за колесо. Ну, в уровень ось якось отак. По колесу, щоб йшло. Десь воно, ну, отак десь і йде. В общем, більше винести не можу, тому що там уже по максимуму. Отак. У мене вона, мабуть, закоротка, можна дліншу поставити, щоб більше винос був. Ну, в принципі, я думаю, нормально. Воно типа так ось. Ну, якби по колесу. В общем, получается сам нож и заходит за. Ну, в общем, нормально. Я думаю, пойдет. Ну, а тут оцими ж, вже оцими тягами, оцими ось регулюю. Ну, в принципі, одинаково я їх виставив, щоб рівно було. В общем, опыта нема. <laughs> Настраю перший раз в житті сам. Дивлюсь в Ютубі, як люди настраюють, і собі так настраю. Тут трошки нерівно воно. Та сторона лягає. Ну, в принципі, не знаю, вроде бы нормально. Може підтягнути оцю сторону. Оцю ось підняти, щоб трохи оця хоча б отут стала.
Перший запуск косарки. Косарки.
В общем, так як я перший раз в житті настраюю цю косарку на тракторі, то в мене пішов <laughs> ну, майже весь день на це. В общем, мудохався, мудохався. Вроде настроїв. Сейчас ще раз попробую. В общем, коли піднімав до максимума навеску, то отут придавлює оцією серьгою, придавлює кардан. То есть полностью до максимума нельзя поднимать косилку. Уже виставляв і опускав на цих сергах. Ну, в общем, мудохався, мудохався, оце як настроїв, поки так і є. Сейчас буду пробувати, он малий зніме, може проїдусь краєшек, прокошу, подивлюсь, як вона робить. Юмзик.
Це я так барона годую. Один нос торчить. Давай, давай, допивай. Барончик. Барончик, мій маленький барончик. Барончик. Ми вже його тільки-тільки покормили. <laughs> Барончик. Ну хватить вже. Ти вже пузатий який. <laughs> Барончик, красавец. Красавец. <laughs> Хорош, хорош. Ну хватит, все. Покушал и хорош. <laughs> Ух ти ж і вредний. Тобі на соску купити, щоб ти її смоктав, да? Як грудний. <laughs> Барон. Все. <laughs> Мій манюнький. Угу. <laughs> Все, иди спать. Угу. Все. Сейчас допораемся и спокойной ночи, коровки. От і скінчився день. 1 травня. Настроїв косілку, з'їздив у Полтаву. Точніше, спочатку з'їздив у Полтаву, а тоді настроїв косілку. Сейчас там ще допораємося, закриємо коровник. І на сьогодні все. В общем, косилку вроде настроїв. Прокосив, попробував, все нормально. Спочатку не получалось, не виходило в мене ВОМ нормально включати. А потім приловчився, поняв, як правильно його включати. І все пішло нормально. Це я тут косив, викосив трошки. Пробував. Вже не видно, ніч. Я не знаю, чи на камеру ці звуки передаються, як птички співають, як гул стоїть там у луках. Ну добре. До зустрічі в наступних відео.